Доброго дня, мене звати Анастасія. До початку навчання у Вітругані я працювала менеджером у доставці. Мої рідні та близькі не дуже добре на це відреагували, їм не сподобалась ця ідея, тому що я жінка, ніжна, тендітна квіточка, куди тобі в армію. І я сприйняла це як виклик для себе. Мені порекомендували школу знайомі, і це було миттєве рішення. Під час навчання мені запам'яталось абсолютно все. Це, по-перше, це велика подяка інструкторам, які доступно доносять інформацію, тому що ми всі приходимо з різними знаннями. Ось, наприклад, я прийшла взагалі нічого не знаючи. Я знаю, що дрон літає, і все. Ну, знала. А зараз я можу паяти, я можу літати, я відчуваю себе впевнено. Я вважаю, що Вітруган дає одну з найпотужніших баз, яку можливо дати за навчання. По-перше, це дуже багато практики, це індивідуальний підхід інструкторів до кожного, тому що всі знов-таки прийшли з різними знаннями. І у когось є схильність до пайки, у когось більше до польотів. І це все коригується, регулюється, і ми підіймаємо саме ті навички, які нам потрібні. Що б я хотіла сказати тим, хто сумнівається, я їх повністю розумію, тому що це нелегке рішення, і у них всіх є сумніви, є страхи, але в нас є відповідальність, і саме це і є причиною, чому ми повинні щось робити, брати себе у руки і діяти. У стресових ситуаціях ми завжди робимо якийсь вибір. Біжи, стій, замри, і я вважаю, що стояти зараз на місці і чекати чогось немає сенсу. Бігти також, тому що в нас є що втрачати. Тому треба битись.